Як розпізнати, що вас обманюють? Це може бути друг, сусід, колега чи будь-хто інший, хто намагається приховати свої справжні наміри щодо вас. Якщо хтось демонструє будь-яку з цих моделей поведінки, є ймовірність, що людина не є щирою у стосунках з вами. По-перше, людина поводиться по-іншому, коли поруч є інші люди. Щирі люди послідовні у своїй поведінці незалежно від того, хто поруч. Якщо чиясь поведінка з вами наодинці відрізняється від того, як людина поводиться із вами публічно, це може бути ознакою нещирості у ваших стосунках. По-друге, людина говорить погано про інших людей за їхніми спинами. Не робіть помилку, думаючи, що ця людина так не говорить про вас. По-третє, людина постійно говорить вам лестощі. Будьте обережні, коли хтось засипає вас компліментами, особливо якщо ви відчуваєте, що це нещиро. Лестощі можуть бути способом маніпулювання вами, щоб сподобатися або щось від вас отримати. По-четверте, людина іноді проявляє раптову пасивну агресію. Зверніть увагу, коли людина дає негативний коментар у формі жарту або раптово робить різке зауваження. Такі моменти розкривають справжні наміри людини. П'яте. Недостатня глибина у спілкуванні. Зверніть увагу на те, чи ваші розмови з людиною достатньо глибокі та змістовні. Зазвичай справжні стосунки передбачають більш глибокі та змістовні дискусії. Підпишіться, щоб дізнатися більше цікавого з психології.